Вітаю, мене звуть Тарас Фролов, і це «Не-Стандарт» – програма про те, як порушують журналістські стандарти в українських медіа, і не тільки в українських. Існує шість журналістських стандартів – точність, достовірність, оперативність, відокремлення фактів від коментарів, повнота поданої інформації та баланс точок зору. До цього списку додається ще одна вимога – відповідно маркувати проплачені матеріали. Сьогодні говоримо про порушення стандартів оперативності, точності та про паркетник. двадцятого лютого Дніпропетровська обласна телерадіокомпанія показала репортаж про Великий піст. Авторка репортажу розповіла глядачам про те, що можна, а чого не можна їсти під час посту, яка користь від посту для організму та про важливий духовний зміст цієї події. В репортажі подано дві прямі мови – Людмили, мешканки Дніпропетровська, та Іринея, митрополита Дніпропетровського та Павлоградського. Пані Людмила розповіла про відчуття полегшення, свободи та бажання творити під час посту. Митрополит мудро зауважив, що хворі мають не нашкодити своєму здоров'ю, та розказав про те, як ще можна поститись, не пліткувати, менше дивитись телевізор. Наостанок журналістка поділилась з глядачами своїми роздумами щодо Великого посту. Дотримуватись його чи ні та чому, кожен обирає сам, але дуже важливо зрозуміти для себе, навіщо все це робиться. Золоті слова. Репортаж порушує стандарт оперативності, бо розповідає про події, що повторюються щороку та почнеться за три дні після виходу репортажу в ефір. Також порушено стандарт точності. Журналістка розповідає про те, коли почнеться православний Великий піст. Втім, точніше було б говорити про Великий піст у східному обряді, бо двадцять третього лютого піст почався і у греко-католиків. Того ж двадцятого лютого полтавський телеканал І Р Т показав репортаж про робочий візит до Полтавської області міністра аграрної політики і продовольства. Це паркетник, репортаж, в якому виконання чиновникам його робочих обов'язків видають за подію. Але це не єдина причина, чому ми звернули увагу на цей репортаж. Він видався нам цікавим ще й тому, що його головний герой не дав жодної прямої відповіді на питання, які йому ставили. Спочатку міністр Павленко зустрічався з аграріями і фермерами. Питання, чи будуть зростати ціни на хліб? Питання ціноутворення важливе, відповів міністр, але головне, щоб хліб взагалі був. Питання, що робити з мобілізацією аграріїв? Не хочеться і щоб жінки робили посівну, як у Другу світову, але й не хочеться, щоб ми сіяли, а збирав ворог. Будемо мати збалансований підхід до кожного регіону, розсудливо відповів міністр. Після аграріїв міністр завітав до Полтавського комбінату хлібопродуктів. Директор комбінату розповів, що його підприємство потребує десять мільйонів гривень для модернізації. Комбінат використовує парові котли, створені ще у царській Росії. Але й тут міністр обійшовся оптічною відповіддю. За словами журналіста, пан міністр говорить, це питання комплексне і турбує воно підприємство по всій Україні. Проте він бачить перспективи, адже Україна посідає лідируючі позиції в експорті зерна, кукурудзи, олії тощо. Ну хіба ж це не чудово говорити про перспективи, коли у тебе просять гроші?
Минулого тижня Міністерство закордонних справ Німеччини опублікувало документ, що має дати відповідь на поширені закиди офіційної і не дуже офіційної російської пропаганди. Документ має назву «Російські твердження. Німецька відповідь» і розповсюджений серед дипломатів та співробітників Міністерства закордонних справ Німеччини. Ось декілька прикладів тверджень і відповідей з документа. Російське твердження «Крим наш», ну тобто Крим завжди був російським. Німецька відповідь. Насправді Крим має багату історію. За давніх часів на території Криму проживали кімерійці, скіфи, греки. За великого переселення народів до Криму прийшли готи, за ними гуни, хазари, кумани і татари. Крим був частиною Монгольської імперії після Османської. До Російської імперії Крим увійшов двісті тридцять років тому. тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертого року Крим було передано до складу Української ер ес ер. Після розпаду Радянського Союзу він залишився частиною незалежної України, чию територіальну цілісність визнала і Росія, поставивши підпис під Будапештським меморандумом дев'яносто четвертого року. Твердження: Захід прагнув послабити Росію з часів падіння Радянського Союзу. Насправді Є С та НАТО зацікавлені в Росії як в сильному партнері задля захисту безпеки в Європі. Прагнення співробітництва та партнерства стало причиною, через яку Росію запросили до Великої Сімки, Парламентської асамблеї Європи та Світової організації торгівлі. Твердження: НАТО зацікавлене в конфлікті в Україні, бо таким чином може повернутись до політики холодної війни з старим ворогом Російською Федерацією. Насправді НАТО – це оборонний союз, що захищає та гарантує безпеку своїх учасників. НАТО не розглядало Росію як противника, а навпаки двадцять років будувало тісну співпрацю з країною в рамках партнерства заради миру та Ради Північно-Атлантичного співробітництва. Більш розлогі цитати з документу німецького ем зе ес можна прочитати на сайтах «Дзеркало тижня», «Українська правда», «Нова газета». Сподіваємось, що невдовзі отримаємо подібний документ і від Українського міністерства інформаційної політики. Це все на сьогодні. Наша програма була підготовлена завдяки співпраці Фундації «Суспільність», громадської організації «Телекритика» та студії бі ті ві за підтримки Інтерньюз Нетворк. Приєднуйтесь до нашого проекту у мережах Facebook та YouTube. Побачимось наступного тижня, а доти будьте уважними до того, що бачите в новинах. Щасти!